Колеги, вітаю! Укладення договору оренди. На перший погляд, проста звичайна формальність і жодним чином, ну, які юридичні ризики. Але все ж таки вони є, і я хочу звернути вашу увагу на наступне. Перше. Термін дії договору оренди. Якщо більше дванадцяти місяців, то ми обов'язково даний договір реєструємо у відповідному державному реєстрі. Наступне – це чіткість формулювання предмету договору. Звісно, ми маємо розуміти, стосовно чого ми укладаємо цей договір і які деталі та особливості даного об'єкту. Але, окрім цього, дуже важливо розуміти і умови подовження договору, і умови повернення об'єкту, і, відповідно, умови лонгації або припинення договору. Але ключове – це, звісно ж, акт приймання передачі об'єкта до початку дії договору оренди та після. Чому? Тому що в залежності від стану об'єкту ви можете отримати позовну заяву із певними матеріальними вимогами у випадку погіршення стану об'єкту орендованого майна. Враховуйте ці практичні аспекти під час укладання своїх договорів оренди.